Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
Сполучені Штати Америки готові розмістити свої війська в Україні. Принаймні про таке заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. За його словами, так, Сполучені Штати Америки заявили про готовність брати участь у гарантіях безпеки для України після досягнення миру. Російське Міноборони оприлюднило відео розгортання у Білорусі ракетного комплексу «Орєшнік». Це сталося після того, як влада Росії розповіла про нібито атаку на резиденцію Путіна. Перед цим самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявляв, що в його країну доставили з Росії «Орєшнік». Фахівці бойових розрахунків, пуску, зв'язку, охорони та енергопостачання, а також механіки водії агрегатів «Орєшніка» пройшли перепідготовку на сучасних навчально-тренувальних засобах. Українські військові масово атакували територію Донецького аеропорту, де армія Росії облаштувала пункт зберігання шахедів, дронів «Гербера» та «Герань». Про це повідомив командувач сил безпілотних систем Роберт Мадяр Бровді. Загалом українські дрони вразили логістичний хаб дронів, пункт передпілотної підготовки та обслуговування, а також центральний склад боєприпасів для безпілотників, накопичувальний склад безпілотних авіакомплексів, пункт зосередження особового складу та технічного персоналу, який готує та обслуговує дрони.
Політика.
Росія не надала жодних переконливих доказів атаки України на резиденцію Путіна. Усе тому, що ніякої атаки не було. Про це заявив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Україна також розчарована заявами Об'єднаних Арабських Еміратів, Індії, а також Пакистану, у яких вони висловили занепокоєння через атаку, якої ніколи не було. Сибіга нагадав, що аналогічних заяв від цих країн не було, коли Росія насправді вдарила по будівлі українського уряду. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявив, що українці, які проживають у Росії, повинні голосувати на виборах президента України. Він вкотре озвучив вигадки Росії про те, що повноваження президента України Володимира Зеленського нібито закінчилися ще у травні 2024 року. На його особисту думку, вибори в Україні мають відбутися, як це передбачено законодавством. Щоправда, українським чи російським Лавров не уточнив. Він також додав, що організація виборів не повинна використовуватися як привід для тимчасового припинення бойових дій із метою переозброєння ЗСУ.
Світ.
Польські фермери знову влаштовують акцію протесту проти торговельної угоди Європейського Союзу. Про це пише РМФ-24. Фермери зібралися з 10 ранку за польським часом виїхати великими групами на великі дороги, автомагістралі та мости. Вони не планують повністю перекривати рух, проте акції можуть ускладнити проїзд. Організатори протесту запевнили, що він аполітичний, поза політикою і пройде лише в інтересах захисту польського сільського господарства.
Суспільство.
Напередодні новорічних свят слід пам'ятати, використання та продаж більшості видів піротехнічних виробів в Україні залишається під забороною. Мова насамперед про салюти, феєрверки та петарди, які створюють підвищену небезпеку для людей та можуть спричиняти паніку, травми та пошкодження майна. Чи є відповідальність за порушення цієї норми? Що кажуть правоохоронці, який вплив звуків від феєрверків на психіку та що радять психологи? Про це все почуємо від Вікторії Жуковської.
У новорічну ніч поліція закликає відмовитися від салютів і феєрверків. Під час воєнного стану використання піротехніки заборонене, адже гучні звуки можуть викликати паніку та шкодити психологічному стану людей. Про це у коментарі FM Галичина нагадує речниця патрульної поліції Волині Анастасія Кідрук.
Патрульна поліція нагадує, що під час дії воєнного стану використання піротехнічних виробів, зокрема салютів, фейерверків і петард, заборонено. Такі звукові та світлові ефекти можуть нагадувати вибухи, негативно впливати на психологічний стан людей і лякати тварин.
У поліції також повідомляють, у святкову ніч правоохоронці нестимуть службу в посиленому режимі. На чергування заступатимуть додаткові сили. Про роботу у новорічні дні розповіла речниця Національної поліції Волині Ольга Бузулук.
У новорічні дні поліція Волині продовжуватиме нести службу посилено. На чергування заступатимуть додаткові сили і засоби поліції. Щодо піротехніки. Під час воєнного стану за використання забороненої піротехніки передбачена як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Штраф може сягати від кількох десятків і до 34 тисяч гривень.
А про те, як гучні звуки можуть впливати на військовослужбовців та цивільних, які жили у зоні бойових дій, розповість моя колега Дар'я Микосянчик.
Останні роки змінили наше сприйняття звуків. Те, що колись асоціювалося зі святом, сьогодні для багатьох стало тригером. Гучні феєрверки та салюти для частини людей – це не просто шум. Особливо гостро на такі звуки реагують військовослужбовці та люди, які жили або перебували в зоні бойових дій. Як звуки вибухів можуть впливати на психіку людини, ми запитали у психолога Катерини Габрієль.
Нам ще якийсь час типу доведеться після війни звикати до салютів як символу якогось святкування, а не небезпеки. Тому, якщо все ж таки ви це почули, дайте собі часу на прийти до себе. Це може вас трохи в певній мірі дезорієнтувати, і потрібно собі нагадати про те, що там зараз все безпечно, не знаю, можливо, перевірити, можливо, типу з кимось звіритися, але це може викликати певну фізіологічну і емоційну реакцію. Це буде відповідь організму як на стресову подію, і, відповідно, типу, людина буде реагувати як стресовою реакцією. Людина, яка думає, що можна використовувати салют як спосіб святкування в час війни, і треба дуже багато разів подумати і нагадати собі про відповідальність перед іншими людьми.
А як пересічні громадяни ставляться до запуску салютів під час війни, дізнавалася моя колега Карина Почегайло.
Для когось новорічні салюти є символом свята, а для когось болючим тригером. В умовах війни гучні вибухи можуть стати серйозною травмою для багатьох людей. Що про запуск феєрверків думають тернополяни, слухайте просто зараз на радіо FM Галичина.
До запуску салютів ставлюся максимально негативно.
Все ж таки негативно ставлюся до запуску салютів під час війни.
Я ставлюсь до цього погано.
Ну, наразі я негативно ставлюся до феєрверків, особливо під час воєнного стану.
До запуску салютів під час війни я ставлюсь категорично негативно.
В країні йде війна, і це максимально недоречно, як на мене. Цього взагалі не потрібно, і це створює додатковий стрес для військових.
Для багатьох людей гучні вибухи – це не свято, а такі болючі спогади, страх і стрес.
Це нагадування нам про вибухи і небезпеку, яку ми і так постійно відчуваємо. Це нагадування про тривогу.
Зараз дуже багатьох людей, як цивільних, так і військових, може тригерити і лякати будь-який лишній звук, а салюти це тим більше. Тому я думаю, що під час війни це зовсім недоцільно.
Попри те, що навіть у найважчі для країни часи важливо зберігати святкову атмосферу, запуск салютів не найкраща ідея. Від гучних феєрверків варто утриматися, аби не завдавати тривоги тим, для кого ці звуки стали травмуючими.
Спорт.
Львівські Карпати готуються до зміни формату управління командою. Це трапиться у разі призначення нового головного тренера. Тож, як усе зміниться і чи буде це на користь команді? Про це та не лише почуєте вже менш ніж за півгодини у новинах спорту на радіо FM Галичина. У західних областях завтра буде хмарно, місцями сніжитиме. У Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 7 до 4 градусів морозу. Зараз за вікном маємо мінус 4. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту слухайте о 18:30.